Денні Фраймарк – політик від Х Д С. За прогнозами соціологів, ця партія має набрати найбільшу кількість голосів. Статутний Денні ніби щойно зійшов із червоної доріжки Берлінале. Чоловікові трохи за сорок, він берлінський депутат, а нині ще й кандидат у депутати федерального рівня. День німецького кандидата в депутати від цього району до Бундестагу починається часто о шостій ранку. Йому багато куди треба встигнути. Так виглядає не їхня гречка. Це проста агітація. Таке в Німеччині називають інфоштанд. Слово справді схоже на наше. І тут можна дізнатися все про свого майбутнього депутата. Денні балотується у своєму рідному Ліхтенберзі. Він в цьому місті зростав і вчився в школі. Один із нас, один для нас. Так пишуть на його листівках.
Ja, das ist wunderschön, ne, weil sie, weil sie ja eine große Vertrautheit haben mit, ob es die Menschen sind, ob es äh, die, das Wohngebiet ist.
Мені тут добре знайомі і ці люди, і ці околиці. Тут виборці знають всі свої дерева і як вони росли.
Sie kennen die Bäume, wie sie größer geworden sind.
Можливо, всі ми гралися на одному дитячому майданчику.
Sie haben vielleicht auf demselben Spielplatz gespielt.
Я думаю, що це надає мені багато сили та автентичності.
Nein, ich finde, das gibt einem ganz viel Kraft und Authentizität und ich glaube, die braucht man auch, um ein guter Vertreter vor Ort zu sein, weil das Vertrauen in Politik ist nicht besonders groß.
І я думаю, що це також потрібно для того, аби бути хорошим місцевим представником, тому що в політиці не так багато довіри.
Aber wenn man eine gemeinsame Vergangenheit hat oder eine gemeinsame Geschichte erzählen kann aus seiner Heimat, das ist ein Riesenvorteil und den versuche ich ja zu nutzen.
Але якщо у вас є спільне минуле або ви можете розповісти спільну історію з вашої рідної місцевості, це величезна перевага, і я намагаюся це використовувати.
Um neun Uhr,
Сьогодні о дев'ятій я вже був на загальних зборах колишнього садового товариства, яке тепер хоче стати житловим комплексом.
um neun Uhr war ich heute schon bei einer Mitgliederversammlung eines ehemaligen Kleingartenvereins, der jetzt eine Wohnsiedlung werden will.
Там була трохи збуджена атмосфера, і це правильно, тому що ми не змогли вирішити всіх їхніх проблем.
War etwas aufgeregte Stimmung, zu Recht, weil wir noch nicht alle Probleme lösen konnten. Und dann hatte ich zwei Infostände.
А потім у мене було два інфоштанди.
Das heißt, wir waren zum Beispiel am U-Bahnhof Friedrichsfelde und haben einfach mit den Bürgerinnen und Bürgern gesprochen, um sie in ihrem Alltag auch zu erleben, aber auch zu hören, was ist los, wie sehen sie das?
Ми були на станції Фрідріхсфельде і просто розмовляли з громадянами, щоб відчути їхнє повсякденне життя, зрозуміти, що відбувається і як вони все це бачать.
Und in einer Woche ist nämlich Bundestagswahl.
А за тиждень відбудуться федеральні вибори, і люди хочуть мати якусь інформацію вже зараз, аби знову обмінятися думками.
Und die Leute wollen jetzt spätestens noch mal ein paar Informationen haben, sich noch mal auszutauschen. Wenn ich dann im Bundestag bin, dann ist ja meine Aufgabe, weiterhin zuzuhören, aber dann natürlich auch die richtigen Entscheidungen mit zu beeinflussen, mitzutreffen und dafür zu sorgen, dass die Menschen sich wirklich vertreten fühlen und, ja, ich sag auch mal, eine gewisse Wirksamkeit von politischen Entscheidungen wirklich wahrnehmen und sehen.
Коли я буду у Бундестазі, моя робота полягатиме в тому, щоб продовжувати слухати, але, звичайно, також впливати на прийняття правильних рішень, допомагати і гарантувати, що люди дійсно відчувають себе представленими. І я також кажу, що потрібно реально сприймати і бачити певну ефективність політичних рішень. Це Руммельсбурзька бухта, частина виборчого округу Денні. Вона так називається з дев'ятнадцятого століття, а от мікрорайон Вассерштадт – новобудова. Доволі елітні будинки з видом на воду і невеликими квартирами, що коштують приблизно півтора мільйони євро. Понад десять років тому тут почали приймати мігрантів. Місцеві не в захваті були ще тоді, сьогодні ж переважно підтримують тих, хто виступає проти чужаків. Проходячи повз агітаційний стенд із зображенням Мерца, дехто кричить про підтримку А Ф Д. Часом до стенду підходять і ті, хто виступають за Х Д С, але таких просто менше чутно, бо це переважно консервативні та виважені люди.
Дехто із цих виборців теж каже мігрантам геть, а дехто навпаки закидає Фрідріху Мерцу зраду та співпрацю з правими. Це у Німеччині з кінця Другої світової вважалося неприйнятним. Денні каже, після скандалу у Бундестазі, що спричинило голосування проти мігрантів, пройшло кілька тижнів, і дії шефа доводиться пояснювати все рідше. Мерц знову і знову публічно підкреслює сам, що співпрацювати з Алісою Вайдель не буде і у коаліцію з нею не піде. Він лише хотів показати німцям, що все розуміє.
Also wir werden jeden Tag auf das Thema der Migration generell angesprochen, aber es wird gerade wieder weniger, dass wir darauf angesprochen werden, was Friedrich Merz mit den Anträgen gewollt und organisiert.
Отже, нас щодня запитують про тему міграції загалом, але все менше і менше про те, чого хотів Мерц і для чого йому було те голосування. Але я думаю, що це правильно, що ми обговорюємо це, тому що це суперечка про напрямок.
Ähm, aber ich finde es richtig, dass wir darüber diskutieren, weil es geht ja um einen Richtungsstreit auch.
Багато хто неодноразово стверджував, що відмінності між партіями недостатньо підкреслюються.
Und ich glaube, dass viele immer wieder behauptet haben, dass die Unterschiede zwischen den Parteien nicht groß genug dargestellt werden.
Зараз все дуже конкретно. Є партії, які не хочуть жодних змін у питанні міграції, вони навіть хочуть один мільйон біженців на рік, як фіксовану квоту.
Jetzt sind sie sehr konkret. Es gibt Parteien, die wollen keine Veränderung beim Thema der Migration.
Це ліва партія, наприклад.
Die wünschen sich sogar eine Million Geflüchtete pro Jahr, feste Quote, die Linke zum Beispiel.
А ми кажемо, що не хочемо цього, не хочемо ніяких внутрішніх дворів, не хочемо більше контейнерів для біженців, ми просто хочемо для тих, хто вже тут, забезпечити хорошу інтеграцію.
Und wir sagen, wir wollen das nicht. Wir wollen keine Innenhofe bauen, wir wollen keine weiteren Fluchtcontainer, sondern wir wollen einfach sicherstellen, dass die, die hier sind, eine gute Integration erfahren.
Але ми також мусимо подбати про те, щоб ті, хто вже тут живе, не відчували додаткових труднощів у повсякденному житті через постійне прибуття нових людей.
Aber wir müssen auch sicherstellen, dass die, die hier leben, nicht zusätzlich beeinträchtigt werden in ihrem Alltag, indem wir immer wieder neue Menschen dazu holen.
Відмінності між партіями стали більш чіткими і помітними, і в результаті виборцям може бути навіть легше прийняти рішення на виборах.
Deswegen, die Unterschiede sind jetzt klarer und sichtbarer und die Wählerinnen und Wähler können deswegen vielleicht noch einfacher eine Wahlentscheidung treffen.
Німецькі політологи вважають, що країна нині перед складним історичним вибором. Альтернативі, членів якої німецькі суди називають то популістами, то екстремістами, то фашистами, соціологи дають друге місце. Партія Шольца на третьому. І третина виборців з шістдесяти мільйонів, що мають право голосувати, ще не визначилася, за кого вона взагалі. А ми тим часом спостерігаємо, як тут прийнято агітувати. Денні допомагає команда серед помічниць і його колега українка Лілія Усік. Вона теж депутатка берлінського парламенту від цього району. У Німеччині живе давно і знає, з якими проблемами стикаються місцеві.
Інфоштанд – це такий формат, де ми стоїмо з листівками, наприклад, ось така листівка з Денні Фраймарком, де стоять його позиції, і ми роздаємо це людям, але ми роздаємо до того ще, наприклад, його десять позицій, що більш ем, змістовно розказує про його позицію. Потім позицію християнських демократів взагалі по всій Німеччині. Потім ми роздаємо ще інформацію, яку ми поширюємо тут, ньюслеттер так, так званий, тобто як збірник інформації про цей район. І для маленьких дітей ще, наприклад, щось таке смачненьке.
Угу. А гречки немає?
<laughs> Ні, гречки немає, і взагалі тут немає такого ем, підходу до виборців, щоб тільки з'явитися перед виборами і потім зникнути. Тобто тут в нас, принаймні, в християнських демократів, позиція така, що ми не тільки на виборах тут, а ми постійно тут. Тобто люди знають про те, що ми робимо постійно, і ми звертаємося до них, вони звертаються до нас, і це співпраця, вона йде не тільки перед виборами, і після виборів. Для нас це дуже важливо, тому що це не само собою зрозуміло.
От зараз, в цю хвилину, майже що ми бачимо? Що тут роблять твої колеги?
Mm, зараз подивимося, що роблять мої колеги. Вони зараз проходять цією променадою в Руммельсбурзькій бухті, тому що зазвичай тут ходять і гуляють люди, які тут живуть, і вони всі отримали запрошення на зустріч з сусідами. Сьогодні вона відбудеться тут недалеко. І ми нагадуємо, таким, так, ми йдемо до людей, скажімо так, і їм кажемо, приходьте на цю зустріч, щоб познайомитись з вашим прямим депутатом, да, з кандидатом в Бундестаг, з Денні Фраймарком. І ще цей формат може бути від дверей до дверей, так скажімо, коли ми заходимо в під'їзд, стукаємо в двері, і тоді теж з людьми говоримо про цю зустріч і про взагалі позицію християнських демократів або про їх проблеми на місцях.
Місцеві виборці жаліються, що раніше можна було відпустити дітей гратися на вулицю самих, а тепер вечорами і дорослим не варто тут ходити. У дитячих садках та школах немає вільних місць. Оренда квартири щонайменше вісімсот євро. Знайти житло майже нереально. Місцеві вважають, що все це через велику кількість мігрантів, в тому числі й українців. Німеччина прийняла до себе понад півтора мільйони з України, але партія Денні Фраймарка від початку війни на нашому боці.
Weiterhin volle Solidarität und Unterstützung.
Ми хочемо продовження повної солідарності та підтримки.
Ich finde es ganz, ganz wichtig, dass wir partnerschaftlich, freundschaftlich uns gegenseitig unterstützen.
Я думаю, що це дуже-дуже важливо, що ми підтримуємо один одного в дружньому партнерстві.
Die Ukraine ist gerade in der Situation, der Situation leider mehr Hilfe von uns zu brauchen, aber ich finde, die hat die Ukraine verdient, auch die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine von uns zu brauchen, aber ich finde, die hat die Ukraine verdient, auch die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine.
На жаль, Україна зараз перебуває в ситуації, коли вона потребує більшої допомоги від нас. Але я думаю, що Україна заслуговує на це так само, як і громадяни України. А це означає, що ми повинні продовжувати підтримувати їх у боротьбі за самооборону.
Das bedeutet eben sicherzustellen, dass man im Selbstverteidigungskampf weiterhin unterstützt wird.
Звичайно, я віддаю перевагу миру, підозрюю, що більшість українців також.
Natürlich ist mir Frieden lieber, ich vermute den meisten Ukrainern auch.
Ми повинні зробити все можливе з новим федеральним урядом, щоби досягти цього.
Dafür sollten wir mit der neuen Bundesregierung auch alles tun. Aber jeder, der hier lebt, soll sich weiterhin unterstützt und gewertschätzt fühlen.
Але кожен, хто живе тут, повинен і надалі відчувати, що його підтримують і цінують.
Am liebsten ist natürlich, wenn die Leute auch Lust haben, sich hier mit einzubringen, Arbeit aufzunehmen, sich ehrenamtlich zu engagieren.
Звичайно, було би краще, якби українці мали бажання брати участь у житті міста, працювати і займатися волонтерством.
Da sind ja einige schon über zwei Jahre da.
Деякі з них живуть тут вже більше двох років, і, звичайно, ми також раді, коли вони роблять свій внесок у наше суспільство.
Und natürlich freuen wir uns auch, wenn die hier mehr als Anteil nehmen, sondern sich auch mit einbringen in unserer Gesellschaft.
Ось ця літня пані до українців неприхильна геть зовсім. Денні вона жаліється, що в Берліні тепер скрізь погано сортують сміття. Інший виборець каже, що тут замало зелених зон, а чоловік середнього віку вимагає більше парковок для власного транспорту. Його опоненти приїхали сюди на велосипедах і кажуть, що з жахом чекають на закінчення будівництва, що поруч. До кінця року тут має бути морський музей з великим акваріумом. Прихильники зелених вважають, що все це лише для багатіїв, а поки музей побудують, зашкодять і чужим, і своїм рибам. Денні каже, що розуміє усіх, вислуховує, обіцяє, не гори золоті, але все ж таки щось з цим робитиме.
Also wenn man glaubwürdig sein will und äh, an den Realitäten sich orientiert, dann ist man eigentlich mehr bei lokalen Themen.
Ну, якщо ви хочете викликати довіру і орієнтуватися на реалії, то вас насправді більше будуть хвилювати місцеві питання, тому що люди в їхньому безпосередньому оточенні – центрі їхнього життя.
Weil die Menschen in ihrem direkten Lebensmittelumfeld, Lebensmittelpunkt, äh, über Fußgängerüberwege, Kita-Platz, Schulplatz, über einen Baum, einen neuen Baum, einen alten Baum.
Їх цікавлять пішохідні переходи, дитячі садки, шкільні та ігрові майданчики, якесь дерево, нове дерево, старе дерево.
Ähm, das sind einfach Themen, die deren Alltag. Und dann gibt es natürlich auch gesellschaftliche Themen über die Frage der Rentenhöhe, die Frage der Besteuerung.
Це просто теми, які є частиною повсякденного життя. А ще, звичайно, є соціальні питання, пов'язані з рівнем пенсій та оподаткуванням.
Ähm, es gibt mal so ein praktisches Beispiel, warum Unterstützen wir Fahrradwege in Peru?
Чому ми підтримуємо велодоріжки? Це питання, з яким ми також стикаємося.
Das sind dann so, so, so Themen, mit denen man auch konfrontiert ist.
Але якщо дуже уважно прислухатися, то питання на нашому порозі завжди на порядок важливіші, ніж ті, що розглядаються в німецькому Бундестазі.
Aber wenn man ganz genau hinhört, sind die Themen vor der Haustür immer ein Ticken wichtiger als die im Deutschen Bundestag.
Я б сказала, що зима проходить за один день. Це позитивний момент, це я обожнюю, дійсно, це вже друга моя зимня кампанія, і перша я сама пройшла в Палату депутатів, тобто я не можу скаржитися, що це було якось погано чи якось негативно, але, звичайно, холодно, звичайно, в порівнянні з літом, коли ми ходимо просто спокійно на ці зустрічі, люди приходять на них, це легше, зимою все це важче, тому що дуже-дуже холодно, але є такі різні <coughs> можливості зробити це теплішим, тобто в нас є такі штуки, які грілочки маленькі для рук, або інші якісь засоби, і всі один одному допомагають, тобто там чай, наприклад, каву купити, якісь там маленькі смаколики, щоб все це було краще.
Коли ви працю... відпрацювали день, що ви робите? П'єте каву, або віскі, або горілку.
Мгм.
Що ви робите?
Ну, кожен, певно, по-своєму, але горілку я б не сказала, або віскі, <laughs> що я часто е, слухаю тут, що хтось таке робить, але я дуже часто е, бачу, що ми, наприклад, після виборчого дня йдемо разом їсти піцу або разом там йдемо десь повечеряти, е, хтось хоче в бар, наприклад, тому що, ну, це якраз ситуація, коли тут і друзі, і партійні колеги.
Я думаю, це буде цікаво українцям. Це робота суто добровільна, чи вона якось оплачується?
Сама виборча кампанія повністю безкоштовна для, ну, тобто ми за цю, за цю кампанію нічого не отримуємо, ніяких грошей. Але, наприклад, я є депутатом в парламенті, і в мене є, наприклад, так звана дієта, да, тобто це зарплатня, яку я отримую як депутат. Або в депутатів від районного рівня, в них є теж так само, ну, воно називається не дієта, воно трошки по-іншому називається. В Берліні це достатньо велика сума, це тисяча євро, наприклад. В інших федеральних землях це може бути і п'ятдесят євро за місяць, а може бути триста євро за місяць. Тобто Берлін достатньо непогано платить своїм районним депутатам.
Виборці цього району мають також проблеми, які кандидат будь-якої політичної партії навряд чи виправить швидко. Приміром, пірнати у воду цієї мальовничої бухти все ще не радять. Це наслідки від існування важкої промисловості, що була тут аж із радянських часів і до падіння Берлінського муру. Але проблема з мігрантами німцям поки що більш очевидна. І українців це теж стосується. Тому спеціально для німців хочемо зазначити, під час наших зйомок жоден німецький виборець не постраждав. А глювайн до кухликів помічники із мігрантським корінням і гарною німецькою наливали безалкогольний.